двадцять перше квітня. От вулики я приготовив нові. І зараз буду робити пересадку сімей з лежаків у десятирамочні. Для чого я це роблю? Для того, щоб мені сподобалося, по-перше, ведення цього всього, всієї роботи з сім'ями у цих десятикорпусних. А лежаки по тому, у лежаки буду робити по два відводка. Лежак на дві частини. І з основної сім'ї будуть два відводка в лежаку. У лежаку буде глуха перегородка посередині, і в правій лівій стороні будуть знаходитися е, відводки. Отака моя ціль сьогодні. Ще хочу показати, як тут виставив був, що лишилося була помадка. І от і, і метелики, і бджілки, там водичку п'ють, тут їдять оцей цукор. Сьогодні гарна погода, хороший літ бджіл. Надіюсь, що дуже сильно їм не зашкодю і е, що вони не будуть дуже сильно блудити. Розпочинаю роботу з цього синього вулика. І так один за одним рухаюся аж туди.
Пересаджую сім'ю в новий вулик. Всіх бджілок з дошок верхніх, цих бджілок всіх висаджу у вулик. Так. Два, чотири, шість, сім. А така рамка з медом, я її йожиком зараз о, трохи розпечатаю. О. Старий, старий мід розпечатаю потрохи. Якби стимуляція матки, якби взяток рахується, не вибирають звідти.
Стараюся брати по дві рамки, а так як тут дві нових рамки, беру дві разом, щоб менше гніздо розривати. Там до того якось та стара рамка, а немає плечиків збоку, тому і беру одну. Ось такий розплід. І така кількість. Так само на тій рамці є. Вже поставив вулик. Повністю не переглядаю сім'ї, тому що сьогодні двадцять перше квітня, а я сімнадцятого робив ревізію. Тому ще раз дивитися повністю сім'ю нема потреби. Я їх так тривожу. Так. Оу. Попали. Ставлю ось так пластину від кліща, прижимаючи кінчик. От тримається, вона там чуть-чуть упала має нижче, але тримає. Так. Тепер ставиться. Ага, ще от цієї доски ставної також. Бджілок треба стряхнути. Так. Далі. Ставимо пленку. Прикриваємо підкришником. Прижимаємо. Потім ставимо, е, забув, називається, фольгу цю. Ізолон. Да, ізолон. А, забув. Забув, забув. Вставна доска ще має бути. Тепла вставна доска, котра ограничує гніздо. Ось так. Тепер цей. Так. Ізолон.
Подушка. Кришка. Єсть. Ті бджоли, що лишилися у вулику, вони, як правило, не льотні, молоді бджілки. Я ставлю вулик недалеко, старий вулик, недалеко від нового. І ставлю так дошечку. А так, щоб вони звідти по дошки заходили сюди. Так. Ну, таким способом я зробив всі вулики. Тут де цих два рої було. А тут доска впала. Треба підняти. Хай буде так, а там ще бджілок багато є. Є і льотна там. Ну, дезорієнтація в них зараз трохи. Льотки відкриті, трошки верхні, трошки нижні. От вже в цих вуликах практично чисто. Вже декілька бджілок лишилося. Ті переходили вже до, до своїх основних вуликів, до нових домівок. Тут ще трохи є. На сонечку гріються. Ну, ось такий тут в мене бардак. Треба буде це все потім поскладати. Да, зробив чотирнадцять вуликів, втомився. Часу трохи це зайняло. Зараз іду ще на другий точок. Там теж буду робити пересадку. Ну що, бджілки, вітаю вас з переходами у нову хатинку. Все, пока. Другий точок. Готові до пересадки. Розставив вулики на колеса. Зараз беремося за роботу. Там тато грядки робить. двадцять перше квітня, так?
Все, вперед. Останній вулик лишився, щоб поміняти сім'ю. Сім'я номер чотирнадцять. Та сім'я, котра має йти на госпіталку. Так. О, сама тяжка. Так. Так. А, так. Хорошо, погнали.
Сокира буде. Випікати буде.
Так, ближче. Зараз постараємося ту сім'ю подивитися повністю. Що в неї? Який розплід, як розплід. Того разу було чотири рамки. Саме більше.
Так. Я нараховую раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок, десята за доскою. Зараз ми їх переглянемо. Сама крайня рамка перга, пилок свіжопринесений, цьогорічний. Так. Друга рамочка. Теж іде пилок. Третя рамка вже йде розплід. Ще з двох сторін. О. Яєчко розплід. Значить так, одна рамочка. Друга рамка розплоду. Котрий вже вийшов, де на виході, там де яєчко чи, чи є. Різновіковий розплід. Напевно, так під'їдали мід, і матка підсівала. Так. Другий, друга рамка. Третя рамка. Так.
Ставимо полосочку і прижмемо плечиком. Так. Три розплоду. І тут є яєчка фактично до, донизу. Є печатаний розплід, черв'ячки, є четверта рамочка. Ну, тут вже є пилок. Кормова рам, рамка і багато пилка свіжого. Меду не дуже, кілограмчик десь. В медку. Треба зачищати плечики дуже широко. Так, і дев'ята рамочка. Кормова теж. Суто кормова. Так. Так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. дев'ять рамочок. Треба було штук рамочок. Зараз ми подирявимо. І засунемо. Так, десяту рамочку ставимо. Буде без утеплителя. І що засунемо, звісно.
Так. Перший раз це роблю. Легенько, но пішло. Пішло. Так, ну що. Ставимо клейоночку. Підкришник. Єсть. Ізолон. Подушка. І тут ставимо теж дошку вставну. Вони помістилися у вулик. Накриваємо. Так. Бджілки, що лишилися, ставимо їм прохід, щоб вони собі звідси топали туди. Так. Це останній вулик, який я переставив. Є тут чотири рамки розплоду, номер чотирнадцять. І так попереставляв на цьому другому точку всі вулики. А там борода трошки є. А ми йдемо подивимося тої бороди ближче. Тут таке скупчення. Не спішать додому. Ще зараз похолодає, не позабігають. Ну, тут ще є багато. Шумлять. Шумлять. Ну, подивимося, ще завтра будуть поводити вони. Все, пока.